Так, продовжуємо ремонт. Бачите, все вибрали. Циліндр. Масло влили. І така то от біда сталася. Бачите? Ось, обломило. Ну, чугун. Крихке, ломиться. Ось. Заказали нове. Ось таке. Трішки тоньше від заводського, але то не впливає на то. Бачите, товщина стінки тут і тут. Ну, це дурне. Це головне, що деталь є. Тата Агромото. Бачите, вон. Інтернет-магазин Агроруно, місто Харків. Так що сьогодні забрав посилочку, будемо це міняти. Все, поїхали, далі буде. Так, друзі, продовжуємо ремонт. Все, заклав я цей рычаг, як то кажуть. Бачите, зашплінтував. Ну, вам процес сам не покажу, тут дуже легко розберетесь. Це шплінтуєш циліндр догори і засовуєш пальчик, бах, на болти. І, ну, тобто, немає нічого сложного, як то кажуть. Все, тепер закручуємо циліндр, як то кажуть. Отако, 6 болтів. Тут все розберетесь, тут дві втулки вон, йде пластмаса всередині, зліва і справа. І по дві втулки йде ось. Бачите? Кольцо між ними. І це зараз ще сюди пресуємо. Все, ставимо кришку. Прокладку, кришку. Потім на герметик це і на трактор. І аж потім заливаємо масло. І все, такий то ремонт. Так що такі то пироги. Будьте дуже уважні, як їздите, не ганяйте, так як ми.
Ну все, поки що далі буде. Їдемо далі. Коротше так, друзі. Склав я це все. Все працює. Хочу заводити холодний трактор, зараз довго треба буде. Принцип, знаєте, склав, зробив, <laughs> піднімаю, що тут дивитися. Все піднімаю чітко. Все поміняв, масло залили. Та нічого, доскладуємо ще. От, крісло лишилось підварити. От, дивлюсь, що тріщинка вон. Трісло, вже є свіжа робота. Зараз, може, підварю. І це кладу на місце і вже вам покажу, як я з плугом. Все, їдемо далі.